Ваша уява малює айтівця як замкненого в темряві хакера в худі, що живе на каві й не пам'ятає, який зараз рік? Ну що ж, настав час оновити прошивку уявлень. Активне життя, незвичайні хобі та навіть трохи небезпеки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і нумо дивитися!
Моє захоплення почалося ще від батька. Він починав доволі цікавий рух на території колишнього СНГ. Це починалося з рольових ігор живої взаємодії, і потім розрослось на декілька гілок. І мене зараз цікавлять насправді всі. Перше – це рольові ігри. Це такі цікаві виїзди на локації в ліс або якесь тематичне місце, це може бути навіть фортеця. І там проводяться такі театралізовані івенти, де є сценарій початку, але немає сценарію кінця. Тобто ви як актори без сценарію, і це як комп'ютерна гра, але в реальному житті. Від цього потім пішло доволі цікаве захоплення людей, котрі захотіли більше спорту для себе і чогось такого цікавого. І так зародився історичний середньовічний бій. Зараз це офіційний вид спорту в Україні. Це бої в обладунках за певними правилами. Це можуть бути одиночні бої 1 на 1, можуть бути групові 3 на 3, 5 на 5, 12 на 12, 10 на 10, 30 на 30 навіть, уявіть. 30 людей в обладунках, стіна на стіну, і це дуже цікаво насправді. Звичайно, що це може бути травматично, і для цього є правила і обмеження деякі. Також є фехтування вже пізнього періоду, такого періоду Ренесансу. А воно відрізняється концептуально від олімпійського фехтування. Наприклад, рапіри в олімпійському фехтуванні важать не більше пів кіло, а наші рапіри свого ж часу важать кіло 200, наприклад. Це можуть бути також мечі дворучні, такі, як ви теж бачите в комп'ютерних іграх. І кремезні чоловіки можуть ними навіть колоти, що, наприклад, заборонено в історичному середньовічному бої. В мене в руках зараз меч для фехтування, для історичного середньовічного бою. Він не заточений і ним заборонено колоти, на відміну від меча для HEMA – Historical Europe Medieval Art. Там меч має теж специфічний наконечник і ним можна колоти. Дуже важко пригадати найяскравіший якийсь момент, тому що кожний наступний івент, він дарує тобі нові враження, нові барви. Просто уявіть, як ще вчора ви були в лісі, і ви були там ельфійкою, а вже завтра ви в фортеці і ви вже орк. Ну і це дивовижно. Я не впевнена, чи готова кинути роботу заради хобі і кинути хобі заради роботи. В мене це напливами йде, тобто або в мене немає роботи, в мене є час займатися хобі більше, або я працюю, і я трудоголік, і Я віддаюся роботі наповну, але так чи інакше, все одно потім знаходжу час, знаходжу собі вихідні і вриваюсь на якусь цікаву подію.
Моє хобі з'явилося досить давно. Я думаю, що приблизно років 30 назад воно з'явилося в Україні, і 25 я їм вже десь займаюся. Один з найяскравіших моментів, пов'язаних з моїм хобі, це, власне, момент, коли я зрозумів різницю між тим, як я відношуся до власних поразок і перемог, і тим, як я відношуся до поразок і перемог учнів. Коли ми відправляли дівчат на змагання вже після початку повномасштабного вторгнення, ми були тут, і я згадував, що коли я перемагаю, окей, ну перемога, ну поразка, таке. А коли я дізнавався, що ось зараз вона веде, бачу, я просто бігав по цьому залу, кричав, робив якісь абсолютно незграбні рухи, а потім такий, оце мене пробрало. Багато айтівців вибирають цей вид спорту, тому що, по-перше, тут можна бути красивим і пафосним, а вони це люблять. По-друге, тому що це спорт індивідуальний, а вони вже втомилися від роботи команди, наша загальна лодка, корабель, і тут можна сказати «я за себе» і все. Точка. Я не готовий покинути DevOps і зайнятися виключно фехтуванням, тому що це не на часі. З двох причин. По-перше, це моя тиха гавань, куди я з радістю відходжу, коли я вже втомлююся від роботи, життя, волонтерства, все того, що відбувається. Це по-перше. По-друге, зараз просто такі часи, коли потрібно заробляти гроші, донатити, займатися чимось потрібним справами. А на фехтуванні заробляти, як повністю відкривати бізнес, зараз прям часи для цього не найсприятливіше, що логічно. Додатково мені дуже подобається, що як фехтувальнику можна займатися також і дійсно корисною справою, а саме реабілітацією і рекреацією ветеранів. Мені пощастило долучитися до проекту, який називається «Бугурт Січ», і він розпочався в одному з реабілітаційних центрів Міністерства оборони Лісова Поляна, де, власне, проходять курси реабілітації і рекреації наші ветерани. І фехтування є одна з дисциплін, яка допомагає їм в соціалізації, в навчанні контрольованій агресії, в тому, щоб повертатися до нормального стабільного життя, до того, щоб розуміти, що загроза також може бути безпечною, контрольованою і працювати з цим. Новачкам, які хотіли б зайнятися фехтуванням, є одна і найголовніша порада. Беріть і пробуйте. Не бійтеся, не зупиняйтеся, не сумнівайтеся. Може у вас вийде, може у вас не вийде. Це точно безпечно, це точно весело, це точно не страшно, голови тут ніхто нікому не відкусить.
Я почав займатися скелелазінням, коли прийшов в інститут і вибрав собі секцію для фізкультури. До сьогоднішнього дня цим займаюсь і дуже радий. Я вважаю цей спорт одним з найкращих для айтівців в тому числі, Бо це дуже хороша можливість знайти друзів, знайти себе, реалізувати себе, тому що ти, окрім просто тусовки, яку знаходиш тут, ти можеш ще виступати на змаганнях, щось собі там, якісь амбіції свої реалізувати. Але перш за все, це спілкування, це друзі, знайомі, це якийсь розвиток, якісь події. У мене мільйон подорожей, які пов'язані саме з цим спортом. Тому я радий, що займаюся цим. Тому, мабуть, найприємніше це вигравати змагання або залазити якийсь свій проєкт, який ти дуже довго мучив і працював над ним. І нарешті ти це зробив, і це відчуття ейфорії, це звершення чогось. От це найприємніше. Я вигравав змагання в Україні, я вигравав змагання також за кордоном, брав участь колись навіть в чемпіонаті світу. Продовжую виступати в Україні зараз. Я не бачу сенсу кидати роботу, щоб займатися цим професійно, але цілком можливо. Є три дисципліни змагань, які проводять. Це на швидкість, на витривалість і те, що ми тут бачимо. Тут є болдеринги, от окремо є певна стартова позиція, є декілька перехватів і є вон, остання зачіпка жовта з меткою. В болдерингу є там декілька трас на змаганнях. Ну, є просто 5 або 4 хвилини ліміт на те, щоб ти зміг це зробити. Ти можеш декілька спроб робити. От, і підсумовується результат, скільки в тебе топів, скільки проміжних зачіпок, є там проміжна зачіпка, теж якби пів результату. І скільки ти спроб на це потратив. На швидкість там все просто, там включається таймер, ти біжиш і по верхній зачіпці хлопаєш. На витривалість ти лізеш з мотузкою довго і теж є ліміт, там 6 хвилин, по-моєму, на повністю пролаз весь. От. Але там, якщо ти зриваєшся, то ти вже не лізеш другий раз. Бувають такі ситуації, що прямо на старті буває отак от. Там треба розбігтись, запригнути, ти просто так промазуєш ногою і все, ти <laughs> відвиступав. Ну, є декілька різних систем оцінювання трас. По французькій самі популярні це від 5А, ну точніше тут навіть четвірки є, це такі зовсім дитячі. Оце четвірка. Тут кармани, все поряд, все близько, все легко. От, самі новачки лізуть по таким от хапанчикам. Нога скрізь є, рука скрізь є. І от невисоко залізли. Далі йде по цифрам 4, 5, 6, 7, 8 є. Це в світі сама висока категорія, це 9 категорія. 10 ще не відкрив, жодна людина ще не пролізла. І між цими цифрами ще є букви. Типу 6А, 6Б, 6С, відповідно 7А, 7Б, 7С і так далі. Найважче тут 7Б. В принципі, в цьому залі не Не часто приходять люди, які вище лазять. Правила які? От є стартові руки, от дві меточки, це от стартова позиція. От, я її маю прийняти. Ноги будь-які цього кольору. І далі всі зачіпки, що синього кольору, йдуть. Вон зачіпка, вон, вон. Для початку достатньо просто взуття, саме звичайне, ну, з закритим носком бажано, бо по зачіпкам, ну, буде тертись носок. І спортивний одяг. Можна взяти магнезію, якщо вже хочеться, прям вже трохи професійніше. Тут стартова позиція достатньо цікава. Тут от дві руки моїх. Потренувавшись хоча б декілька місяців, може рік, можна спеціальне взуття собі купити і тренуватися вже далі. Це дуже простий спорт, в цьому його якби цікавість, що тут на старті не треба купувати дорогу там ракетку для тенісу або ще щось. Ти просто приходиш і як мавпочка лазиш по стіні. Топ обов'язково двома руками. Фіксація. Це правила змагань.
Моє хобі з'явилося приблизно 3 роки тому. Я займалася альпінізмом, ходила в гори зимові і вирішила потренувати техніки альпінізму. Прийшла в скелелазний зал, побачила, що альпінізм – це взагалі не цікаво в порівнянні з скелелазінням, і почала замість цього займатися болдерінгом і скелелазінням. Скелелазіння – це дуже ендорфіновий спорт, це неймовірне відчуття, коли ти залазиш на гору. Воно пов'язано з подоланням свого страху. І я, як людина, яка раніше дуже боялася висоти, для мене це завжди такий адреналін. І плюс це неймовірний спорт, мені здається, для жінок, тому що він розвиває верхню частину тіла, руки, підтягування, те, що ти, як правило, як жінка в залі, ти не дуже тренуєш. І він дуже піднімає самооцінку, міняє відношення до свого тіла, ти відчуваєш себе сильною. Це мені дуже подобається. Робота в ІТ мені останній час, вона нудна, <laughs> і я дуже люблю скелелазіння, я дуже люблю особливо виїзди на природу. Звісно, особливо коли літо, плюс 30, і ти розумієш, що ти маєш в цю чудову, ідеальну погоду для скель сидіти вдома і писати код 8 годин, і потім вже темно, і ти не можеш поїхати кудись полазити. Це дуже сумно. Так, моя мрія – це якось реалізуватися в кар'єрі і, можливо, займатися спортом професійно. Найбільший виклик – це були 2 траси минулого літа, які я пролізла. Вони були для мене дуже високі категорії, 7С, ефект висотності – це в Кам'янці-Подільському і в Буківському каньйоні «Суперб». Я навіть не розраховувала, що в цьому році, ну, в минулому році вийде у мене така категорія, але це було для мене неймовірно, неймовірне досягнення.
Я можу назвати найголовнішу причину, чому ви маєте зайнятися скелелазінням, це можливість знайти свою половинку, своє кохання.
На цьому завершуємо на сьогодні. Сподіваємось, що ви надихнулись не менше, ніж ми, коли готували для вас цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок та пишіть у коментарях, яке з хобі хотіли б спробувати ви. А я на скеледром.